Ветерани війни та підлітки із важкими долями. Вони зустрічаються в Івано-Франківську, аби допомогти один одному у спілкуванні, іграх та активностях. Про незвичайний метод реабілітації наш Кирил Врязкін.
У ветеранському хабі військові та підлітки.
Прошу продовжити.
Діти, яких привезли на зустріч із захисниками, це вихованці місцевого центру реабілітації.
Це дуже такі довгоочікувані зустрічі, як з одного боку, так і з іншого боку. Наші військові готуються до цих зустрічей, вони готують шеврони, готують якісь солодощі. Діти готуються і потім дуже сильно не хочуть розходитися після таких зустрічей. Їм було дуже приємно, щоб хтось їх почув, щоб хтось почув, що вони люблять їсти, які у них історії, які у них шалості.
Зустріч триває близько 3 годин.
Дітям насправді досить цінно отримати певною мірою якусь опіку, якесь спілкування, певний досвід від людей, які мають вдосталь цього досвіду і певною мірою, скажімо так, зрозуміли життя, зрозуміли певні його моменти і сутність.
Воїни питалися наші хобі, питалися, що ми любимо слухати, що ми любимо дивитися кіно. Ми розповідали наші улюблені хобі, ми грали в ігри різні. У мене теж батько воює і теж приїжджає додому. Ну і теж мені розповідає, що там, я батька підтримую.
Не лише спілкування, але й ігри та розваги. Кожну зустріч дітей та ветеранів організатори намагаються зробити максимально цікавою. Цього разу усі поділилися на команди і створювали власний музичний гурт із гімном та логотипом.
Наприклад, у нас є Петро і у нас є Ярослав.
Серед ветеранів це можливість визначити, заради чого вони нас захищають, побачити, поспілкуватись з тими дітьми, які потребують цієї опіки, потребують уваги, спілкування, тобто потребують їх.
Євген Шуньков із молоддю зустрічається уже не вперше. Захисник відновлюється після поранень, отриманих на Курському напрямку.
Постійно їжджу до дітей з подарунками. Ну, шеврони моєго батальйону.
У мене всі шеврони. Це буде третій шеврон. А у мене
Стихи розказуємо. Ну, і так, ну, про себе вони про себе розповідають, ми про себе. У мене є дочка 17 років, і вони мені як діти. Я дочку свою не бачив з першого класу.
Ми більш ніж задоволені результатом, тому що ми бачимо блиск в очах дітей, коли вони виходять після цих зустрічей. Ми бачимо більшу мотивацію до життя військових після таких зустрічей з дітьми.
На сьогодні у ветеранському просторі вже відбулося 3 такі зустрічі. Проєкт продовжуватимуть, кажуть організатори.